Так, створив програму для завантаження сторінок на сайт кафедри прикладної фізики. Ну, буквально впорався за, ну, багато довго я з ними займався, але все-таки нарешті ця програмка вже готова. Як працює ця програма? Значить, коли зайти на сайт кафедри, тут бачимо, є у нас вкладка "Освіта", освітні компоненти, можна там, наприклад, для бакалавра 2024 року. Програма сама, тут у нас є самі дисципліни, можна клікнути сюди, воно закидає нас на дисципліну. Якщо клікнути на силабус, то воно нам повинно відкривати силабус. От, відкриває силабус. І відповідно таких сторінок у нас з компонентами тут 24, 25 рік, ще магістр 25, доктор філософії. Тобто вони всі однотипні, тому що зроблені всі по одному шаблону. Тут інформація коротенька. І відповідно силабус і детальна інформація. Клік сюди, детальна інформація. ПРН, ЗК, ФК, які треба викладачам брати звідси. Уже. Ну, як взагалі працює ця програма, де воно все береться, бере цю всю інформацію. Значить, інформація, по суті, береться в файлах, які називаються Program Data. У нас тут є, наприклад, програма по бакалаврам. Отакий вона має вигляд. Є metadata, тобто назва, там всі сайт, де знаходиться на КПІшному, освіта КПІ, і далі відповідна інформація про програму. І тут саме цікава інформація про дисципліну. Якщо містить інформація про дисципліну, код цієї дисципліни в даній програмі. Від програми до програми коди будуть мінятися, тому структура така. Відповідно, і кредити, кількість кредитів може мінятися, тип контролю може мінятися, ну і навіть силабус може змінюватися. Що може тут змінюватися? Ще лектор <laughs> може змінюватися. Час такий неспокійний. Відповідно, і дисципліни, по дисципліні тут інформація знаходиться по самій дисципліні. Якщо, наприклад, вона знаходиться в папці Extra Data, Discipline Content. Отут всі ID. Наприклад, ми по механіці, що у нас там з механікою? Механіка і, відповідно, опис дисципліни, структура самого курсу. Ці дані беруться звідси і потрапляють на сторінку кафедри фізики. Тут опис дисципліни, знову ж таки, коротенька структура. І тут я побачив, що в мене є деякі, наприклад, проблема. Так, проблема була в програмуванні. От, наприклад, освітні компоненти бакалавр. Так, десь тут було програмування. Де воно тут? Програмування.
От воно, програмування. І тут було проблема в тому, що тут написано Python 4. Python 4 немає. Відповідно, його треба знайти в дисциплінах. Значить, програмування. Програмування. От воно, і тут поміняти Python 4 на Python 3. І це все діло перегенерувати. Як перегенерувати? Запускаємо нашу програмку. Так, от вона, папка дисципліна. Тут якась є, я видалю цю дисципліну. Взагалі папку можу видалити. Я запускаю, в принципі, програму. От вона запускається. В Shell заходимо і запускаємо саму програмку. Вона нам пропонує, яку нам вибрати програму. Ну, ми хочемо зараз бакалавр 24-го. Подивимося, які там є дисципліни, які у них коди. Так, де наше програмування? Як ми бачили, програмування у нас PU01. Нам треба згенерувати. Значить, генеруємо. Generate дисципліну з кодом PU01. Так, от ми її згенерували. Програма сказала, що згенерувала. Давайте перевіримо, да, чи ні. В папці дисципліна, да, дійсно, у нас є локально, це локальний HTML файл. Тепер тут правильно Python 3, сформатувала по шаблону. Всю інформацію дістала з цих файлів даних. Тобто вся інформація тут, воно просто дістає із цих файлів, форматує нам сторінку. І локально на диску D в мене зараз з'явилася ця дисципліна. Але вона мені не треба на диску D, мені треба її завантажити на сайт. Поправлю ще раз, на сайті у нас тут Python 4, але мені треба його, значить, я маю тут не generate зробити, а upload. Upload. Тобто завантажити. PO1. Воно зараз повинно сказати, оновлює сторінку, воно знайшло цю сторінку, воно бачить її slug. І воно мені сказало, що воно завантажило, оновило, завантажило. Давайте перевіримо, зайдемо і перезавантажимо нашу сторінку. Побачимо Python 3. Тобто все воно спрацювало. Аналогічно можна цією програмою тепер витягувати всі дані. От, наприклад, не тільки конкретну дисципліну, а генерувати всі дані. Всі дані їх завантажувати, їх можна видалити цю дисципліну. В принципі, програма сама може видаляти, навіть папку видаляти. Clean зробити, і вона видалить всю папку. Тут папки вже цей не буде. Папки дисципліни немає. Ну і коли я запускаю, наприклад, згенерувати всі сторінки. От, наприклад, згенеруємо тепер. Програма що буде робити? Витягувати всі дані і нагенеровувати нам сторінки. І от пішла генерація сторінок. Їх 81, і вона каже, яку вона зараз генерує. От вона в папці дисципліна згенерує тепер нам сторінки 15, 16 і так далі. Нагенеровує ці сторінки за єдиним форматом.
За єдиним форматом. Тут у нас, де моя шоста дисципліна, от, наприклад, воно тут ім'я лектора, коротенький опис дисципліни, силабус і так далі. Це локально знаходиться сторінка. Сторінка знаходиться локально на комп'ютері. Коли воно їх всі нагенерує, от їх тут немало, воно зараз витягує інформацію з файлів даних по кожній дисципліні, дивиться на програму. От, наприклад, тут програма, знову ж таки, це класична механіка, але вона, бачите, код змінила у нас. Але що залишилось? Ну, опис та дисципліни клас мех той залишився, а він окремо знаходиться. От, наприклад, знайдемо клас мех. Опис є, і структура курсу, ну, мабуть, що не змінилася. Якщо зміниться, тут можна просто підкоригувати. Вона змінилася, але вона потрапляє з іншим кодом, вже буде в іншій програмі. В програмі 24-го року вона, який вона з кодом? Класична механіка. Вона з кодом ПО06, а в програмі 25-го року вона у нас з кодом ПО 04.1. Тобто це можна змінити. Якщо буде інша програма, ще коди зміняться, ми просто тут поміняємо коди, але фактично ця інформація може залишити, ну, кредити можуть змінитися, силабус може змінитися тут, може що тут зміниться ще. Ну, в принципі, вже більш нічого тут толком і не буде мінятися. Лектори, я сподіваюся, ті ж самі залишаться, що тут є. Єдине, що може мінятися, це тільки ПО, шифр, ну і кредити, і вид контролю. Від програми до програми може мінятися. А сама дисципліна, лектори окремо лежать, і опис дисципліни лежить окремо, в окремому файлі. І програма це все діло формує. От вона нам нагенерувала. Тепер можна завантажити, причому завантажити також всі дисципліни, які воно нагенерувало. І воно знову ж воно перевіряє, чи є вже така дисципліна. Якщо є, воно буде оновлювати, воно вже їх оновлює. Якщо не було, воно б сказало: я створюю нову сторінку, і відповідно буде це, воно зараз завантажує їх всі на сайт. На сайт. Воно там зараз нічого не видно буде, тому що вони всі вже так, це локально. А тепер можна зайти на сайт. На сайт. І на сайті воно відповідно це у нас зараз змінює дисципліну. Так, якого року тут у нас дисципліна? Бакалавр 2024. Відповідно, ці сторінки зараз, ті, що вони тут нагенеровані були, вони будуть замінюватися саме у цій вкладці. І коли я буду клікати на ці посилання, дисципліни вже будуть завантажені зовсім нові. Я можу поміняти інформацію якоїсь конкретної дисципліни, змінити тут, наприклад, щось не те, можу змінити в себе в файлах даних, щось змінити і знову перегенерувати, перезавантажити. Воно доволі таки просто робиться тепер. Автоматизація повна, чого ми, власне кажучи, і домагались. Воно все, воно тут пише навіть, яка у нас сторінка.
Можна навіть звідси клікнути сюди, і воно її одразу ж відкриє. От в гідродинаміку якусь попали, що ще там можна попасти. Ну, от основи нанобіотехнології, я не знав, що це таке є. Ну тут по неї нічого немає, ні силабуса, нічого немає. А дисципліна цікава. Що тут іще воно нам нагенерує? Так, відновлювальні альтернативні джерела енергії. Що це таке у нас? Ага, тобто тут інформація по дисципліні є, просто і силабус є. Ну, вся інформація, звісно, що взялась з силабуса, посилання на силабуси будуть десь лежать, ну, десь якісь посилання на Google Drive будуть, вони і зараз на Google Drive. Інформація по кожному конкретно персональному лектору є. Все тут клікається, все працює. Ще один якийсь лектор, так, подивимось, вся інформація по ньому більше. Все є. Перегенеровується повністю автоматично. Все. Можна таким чином, наприклад, вийти і замінити, наприклад, на. Хочете вибрати інший? Так, я хочу вибрати, наприклад, програму 25-го року і зробити все те ж саме, що й по ним. Ну, можна подивитися, які там програми, які дисципліни є, їхні коди. Змінити, якщо я змінив дані в якоїсь дисципліни, я можу швиденько перегенерувати цю дисципліну. До речі, гарна ідея в мене з'явилася зробити сценарій по зміні і завантаженню конкретної дисципліни, щоб воно не писати там окремо згенерувати отак, generate, а потім після цього робити upload. Хоча так контрольовано, мені здається. Ну, в общем, отака от програмка. Я трошки задоволений, що цю рутину я автоматизував і <laughs> доволі потужна штука вийшла.